Фасад, але каналізація залишається стара. А невістка ніколи би так не сказала. Невістка, от я що би не сказала зробити, вона так гарно каже: «Добре, мамо». То навіть якщо вона не зробить. Але вона дуже гарно погоджується. Я на другий день вже забула, що казала, і я її завжди знаю такою слухняною. А ще вона зробила одну велику справу. Я просила сина роки: «Сину, ти так гарно граєш на гітарі, ну вийди на сцену. Тебе різний репертуар, заспівай пару пісень, поки мама перепочине». «Ні, я не маю голосу». А вона змогла переконати. Син почав писати сімейні дуети. І сьогодні на цій сцені Сергій та Тетяна Фаліон.
Доброго вечора, всім привіт!
Шановний, включи четвертий мікрофон. Добрий день. Файна мама? Мені від діда досталась. А ось Тетяна мені досталася від Бога. Я, правда, спочатку думав, що це подарунок, але потім поняв, що це ще той сюрприз. І так з'явилася пісня, яка так і називається «Я не подарунок, я сюрприз». Поїхали.
Ручки догори.
Як ти жив без мене до цих пір? Існував і мір територію, написав про мене сам Шекспір, а про тебе Дарвін у теорії. І почув твої молитви Бог, загорнув мене тобі пакуночок, тільки в цьому є один підвох, бо далеко я не подаруночок. Я не подарунок, я сюрприз. Повезло тобі, що маю вроду. Тепер виконую кожен мій каприз, бо я тобі дісталась нагороду.
Ти не подарунок, ти сюрприз. Повезло тобі, що маєш вроду. Я виконаю кожен твій каприз, як тільки подаруєш
Як ти жив без мене ці роки, я не маю жодного уявлення. Відсиріли твої сірники, бо не було у життя забарвлення. А тепер у тебе буду я головною у житті інтригою. Заспіваєш краще солов'я, затанцюєш дорогу дзигою. Я не подарунок, я сюрприз. Повезло тобі, що маю вроду. Тепер виконуй кожен мій каприз, бо я тобі дісталась нагороду.
Ти не подарунок, ти сюрприз. Повезло тобі, що маєш вроду. Я виконаю кожен твій каприз, як тільки подаруєш насолоду.
Як ти взагалі без мене жив? Це для мене залишилось тайною. Мабуть, сльози у подушку лив. Все за мною, за такою файною.
Вічно перебільшують жінки і драматизують у відношеннях. Порада на майбутнє, мужики. Уважніше читайте оголошення.
Я не подарунок, я сюрприз. Повезло тобі, що маю вроду. Тепер виконуй кожен мій каприз, бо я тобі дісталась нагороду.
Ти не подарунок.